Ласкаво просимо. Новенька квартира. Дивіться, скільки місця. Є в нашій квартирі хороші двері, реально хороші. Заведене світло, інтернет, домофон, вода, каналізація. Два вікна і все. Все остальне будемо робити оцими руками. <laughs> Нормально. Другий поверх.
Скільки квадратів?
35 квадратів з хвостиком. 35 з половиною. Ну, скажімо, 35.
Ну, розкажи, що ти тут будеш робити.
Да. Буду робити все. Спочатку треба зробити перестінки, отут зробити санузел, трошки виступ, тут кухонька. Потім отут буде шкаф-купе, за ним ліжко, а тут гардеробна. І все. А, і ще тут невеличкий перестінок. Ось отут, отак, отак перестінок, щоб отут був диванчик і дивитися телевізор, хоча ніхто не дивиться. Ну ладно, диванчик буде. Та й все, в принципі.
Опалення.
Опалення, я забув. Та тут зараз так тепло, що я <laughs> це. Опалення, в общем, хоч цей другий поверх, ну, дозволено зробити водяну теплу підлогу, тому будемо катати її і десь в цій стороні. Ну, так як у нас тут буде щиток захований у гардероб, то тут поставимо і котла. Ну, плюс кондиціонер і так далі. Ну і так як з газоблока стіни, цей матеріал взагалі шумоізоляцію ніяку не робить, тому ми плануємо робити повну шумоізоляцію. І стіни, і потолок. Ну, підлогу, мабуть, ну, стяжки небагато. Так як у нас буде тепла підлога, то, мабуть, на підлозі просто буде утеплювач. Та і все. Якось так. В общем, від штукатурки ми, виходить, уходимо, так як буде шумоізоляція, а потім шпакльовка.
Ну, це такі плани, а далі буде видно, що з цього.
А плани вони завжди міняються, да.
Да.
Якби я вам скажу, 3 неділі назад ніхто не планував це. Просто думалося, гадалося, а потім якось так все підвернулося, що вийшло. Да. Ну нічого, дитина росте, житло надо, та й добре. Бо в нас нічого не було. Да. Запресував кран і трубочка. І це із-за того, що я в них беру, то мені по скидці прес безплатно 480 гривень. Це земля должна йти. Це має бути дві фази ще. А як я справді, неізвісно. А я хочу зробити. Подожди, у нас.
Я прораб.
Прораби нічого не роблять.
Та я нормальний прораб, адекватний.
А.
Це мої піноблоки.
Ти наші кофти там заховав, ми їх там забуде.
Це вже це. О, а от і диванчик є. Коротше, ремонт — це не просто задовби себе сам, а це повна імпровізація. Клац, є диванчик.
Да.
До вечора втомився, спинку розложив, туди, вже є кровать.
Кровать уже.
Ну що, добрались ми до своєї квартири. Сьогодні перший день ремонту. Ну, поки що, скажімо так, будівництво. Перший раз в житті вкладаю піноблок, але цеглу я вже вкладав, то нічого тут тяжкого нема. Головне, щоб був інструмент. Та ні, в принципі, що інструмент? Натхнення. Як є натхнення, то можна усе зробити. Все. Перекур. <laughs> А що? Скільки хочу, стільки для себе працюю, правильно? Та ні, погнали далі. Що я мурую? Багатьом буде цікаво. Це буде санвузол. Там буде інсталяція, пралка, душова, умивальник, десь бойлер висітиме. Це зона кухні. Сюди плюс-мінус, думаю, може, холодильник буде. В общем, робимо такий виступ, щоб сюди це все не виглядало. Але час покаже, може, це буде робоча зона. В принципі, я бачу це як повар, що тут робоча зона. Робоча зона, мойка. Отут, мабуть, плита. Сюди так по цьому піде витяжка. Ще трошки робочої зони, холодильник. Да, мабуть, отак. А там зона їсти. Потім ще оце теж прикинуто буде перестіночок такий, щоб зони ділити. Ну і на цю сторону виходить, це вже у нас вітальня спальня. Отут буде ліжко, метр ховається, ну і тут сантиметрів там, ну смотря яке буде. Якщо метр 90, да, ліжко метр 90 чи метр 80? Метр, а, то 80 сантиметрів буде тут торчати. Ну це ще й небагато. Ось сюди, сюди. Ну, в общем, це ліжко. Це запланував такий невеликий шкаф-купе. Чому так? Бо я так бачу це. Мені щось не подобається шкаф ставити. Дві роздвижні дверки. Отут знизу можна буде зробити дно в шафі, щоб сюди ховати обув. Собі раз розувся, тут роздівся і все. А це вже виходить гардеробна. Отак повністю тут полочки, тут вішалки, як правильно трубка називається? Ну, для вішалок.
Не знаю.
Тримпеля, да?
<laughs> Да.
Вішалки, ну і так далі. В общем, ну і з цієї сторони можна буде на уровні голови зробити якісь полки, щоб обув у цьому складі. В общем, квартира невелика, але треба так, щоб для доці було все воно максимально зручно. Тому ми вирішили, що гардеробна — це правильне рішення.
Настрою я небагато. Думаю, о, іде робота, дивлюсь, піноблок закінчується. Давай я все перемірять, пересчитати. І получилось, заказав я 78 штук. Як я так считав? Надо було 213 чи 15, ну, короче, 210. Ех, а я замовив піноблок, сітку, утеплювач на стяжку, щоб добити суму, щоб мені привезли це все діло безкоштовно. А тепер знову не вистачає на безкоштовно. Ну нічого. Зараз принесемо в руках, да? Чи ні?
Ти принесеш.
Я принесу. Хто тупив, той несе?
Ну да.
Та нічого страшного, сьогодні все одно все не замурував. Ні, просто що тепер прийдеться в суботу або в якусь неділю це діло таскати, щоб день не тратити. Ладно, нічого страшного, все буде нормально. Так.